Коли народилося це немовля, повитухи заголосили, а мати втратила свідомість. Дяк, який зайшов похрестити дитину, відмовився брати її на руки, перехрестив здалеку і втік. А той, хто усіх налякав, не заплакав. Він лежав на столі і бавився шматком пирога, а потім на очах у переляканих батьків з'їв його. Хлопчик народився із зубами.
За повір'ям, поява зубастого немовляти означала, що народився майбутній вбивця. Налякані селяни радять батькам позбутися дитини, та хлопчика рятує батько. Він виносить дитину до натовпу і урочисто проголошує: цими зубами малий гристиме ворогів. Тоді ніхто ще не знав, це народився український диявол.
За кілька років він навчиться зупиняти час, ловити кулі руками і вбивати ворога одним поглядом. Про нього казатимуть – він перевертень. Вдень знаменитий полководець Іван Сірко, а вночі – вовк, Урус Шайтан. Його ім'ям татари лякатимуть своїх дітей.
Він, мабуть, мав якісь здібності, як нині називають, екстрасенс.
Під час, скажімо так, розвідки Сірко, перетворюючись на вовкулака, знав розташування всіх ворожих сил.
Якась сила йому допомагала.
Звідки у зубастого немовляти з'явиться така сила? Невже він і справді уклав угоду із чортом? Ми дізнаємося таємницю його сили, відкриємо давні секрети козацького бойового мистецтва і вперше зустрінемося з живими нащадками знаменитого отамана Сірка – характерниками.